Вітаємо вас з оглядом останніх подій в ефірі Полтавські телевізійні новини. Сьогодні у випуску серед іншого розповімо про такі події. На Полтавщині стартувала третя фаза проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Полтавські медики військового госпіталю у рамках ротації вирушили у зону АТО рятувати життя українським військовим на сході. Ветерани спецпідрозділу У М В С зібрали та передали для своїх колег, бійців полтавського взводу правоохоронців, які перебувають на сході України, найнеобхідніші речі. Майже півтисячі полтавських школярів і студентів взяли участь у легкоатлетичній естафеті на призи газети «Полтавський вісник». На Полтавщині стартувала третя фаза проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Діяльність проекту спрямована на відновлення базової соціальної та комунальної інфраструктури у таких пріоритетних сферах для громад, як енергоефективність, охорона здоров'я, охорона навколишнього середовища, водопостачання. Кошти надаються Європейським Союзом та програмою розвитку ООН. На Полтавщину планують перерахувати двадцять три цілих вісім десятих мільйона євро. Детальніше у сюжеті Євгена Ковальчука та Костянтина Яхновського.
Кобеляцький район одним із перших взяв участь у спільному проєкті Європейського Союзу та програму розвитку ООН «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду. З дві тисячі восьмого року тут реалізовано чотири мікропроєкти на загальну суму понад півмільйона гривень.
Вибороли три обласні конкурси, два всеукраїнські конкурси, користуючись методикою цього проекту. Надіємося, що й третя фаза проекту, ну, теж ми там будемо. Є в нас і власні ресурси, є бажання, є кадри, є хороший ресурсний районний центр, допомагаємо, є сільські голови, які налаштовані на роботу.
На сьогоднішній день дистанційне навчання пройшли люди, які приймають участь у цих проектах, сільські голови з ініціативою до цього відносяться.
На семінарі презентації в обласній раді обговорили умови подальшої співпраці, спрямованої на місцевий розвиток. За словами старшого програмного менеджера програми розвитку ООН в Україні Оксани Ремиги, третій етап значно відрізнятиметься від попередніх.
Ми надамо можливість співпраці не лише сільським громадам. Ми розширимо е, Наші грант, нашу грантову допомогу, нашу роботу до міст з населенням до ста п'ятдесяти тисяч чоловік. Ми надамо можливість підтримати економічні ініціативи на селі. Знову ж таки, для того, щоб робота з громадами вона була закріплена інституційно, для того, щоб ця робота продовжувалася і далі, ми запропонуємо муніципалітетам методики впровадження і кошти на впровадження цих методик, методики впровадження інноваційних практик управління, які пов'язані із електронним врядуванням, із налагодженням діалогу з громадою, власне кажучи, з тим, без чого важко уявити сучасний муніципалітет.
Діяльність проєкту буде спрямована на відновлення базової соціальної та комунальної інфраструктури у таких пріоритетних сферах для громад, як енергоефективність, охорона здоров'я, охорона навколишнього середовища, водопостачання.
Ми зуміли на прикладі проонівського проекту організувати і запустити наш обласний конкурс проектів. Мені приємно, що ту модель обласного конкурсу ми взяли відповідно до проонівського проекту. І сьогодні наш обласний конкурс, як і проонівський проект, мають надзвичайно велику популярність серед територіальних громад. Не дивлячись на те, що були нелегкі часи фінансування через казначейські рахунки коштів, які виділялися як з обласного, так і з сільських, районних бюджетів, все ж таки ми виконуємо надзвичайно важливу місію.
Загалом протягом двох фаз проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», на Полтавщині вдалося відновити роботу двадцяти восьми дитячих садочків, шкіл та центру розвитку громади, шести медичних пунктів. Також за виділені кошти реконструйовано тридцять водогонів.
Не панацея від усіх проблем, а дієвий ринковий інструмент. З дев'ятого вересня на Полтавщині впроваджують пілотну для України програму кредитування агросектору «Агророзписки». Їх запровадження втілюється у рамках галузевого проекту Міжнародної фінансової корпорації ай еф сі та за сприяння Мін'юсту і Мінагропрому. Перші підсумки роботи підбивали на круглому столі у Полтавській державній аграрній академії. Учасники, сільгоспвиробники, науковці та посадовці різних рівнів зійшлися на тому, що агророзписки – хороший спосіб кредитування, та через особливості українського агробізнесу він потребує суттєвого доопрацювання. Докладніше Ігор Середа.
Агророзписки – фінансове ноу-хау не лише для України. Цей інструмент з дев'яносто четвертого року застосовували лише у Бразилії, хоча й сьогодні дуже висока цікавість до цього виду фінансових послуг, говорять координатори проекту.
Говорили и решили, что да, это очень интересно, это очень нужно здесь, в Украине.
То есть мы начали процесс, конечно, адаптировать это для украинских вот условия и, и закон, законодательства. Сербия, Россия, Турция и много других стран мира интересуют на это, но мы на второе место сейчас.
Агророзписка має багато спільного з векселем і форвардом на закупівлю зерна. Її застава – майбутній урожай, під який виробник отримує фінансування чи засоби виробництва, насіння, добрива, агрохімію. Та поки що цим фінзасобом цікавляться більше агровиробники, ніж банки та страхові компанії.
Вони є дуже консервативні і вони поки що придивляються до цього інструменту, але це наша робота, їх залучати до проєкту. І ну, поступово ми вважаємо, що вони будуть долучатися до цього проєкту. Ну, наприклад, ми вже маємо дуже сильний інтерес від двох банків.
А тим часом саме такого гнучкого інструменту на ринку банківських послуг України і не вистачає, ще й тоді, коли практично припинилася державна підтримка малого та середнього бізнесу на землі.
Якщо в дві тисячі одинадцятому році сільгосппідприємства області отримали державну фінансову підтримку для здешевлення кредитів на суму вісімнадцять мільйонів гривень, то у дві тисячі дванадцятому році це чотириста тисяч гривень, а в тринадцятому і чотирнадцятому взагалі така програма не діяла.
За минулий рік українські агровиробники взяли кредитів на сорок чотири мільярди гривень. Та мінімальні потреби у кредитуванні вдвічі більші – мінімум дев'яносто мільярдів. Не беруть же більше, бо дорого, пояснює заступник голови Полтавської облдержадміністрації Роман Товстий.
Кредитування в банки доходить зараз до абсурдних відсотків, які там виражаються в двадцяти п'яти-тридцяти відсотках. І то зараз з тим, що відбулося в державі там, з девальвацією гривни, е, весь урожай, який зібраний, приходиться віддавати просто на погашення цих відсотків.
А тут яка ставка?
Для аграріїв тут будемо розглядати, ну я не думаю, що вона перевисить десять відсотків, а то можливо і менше.
Може бути. Та все ж агровиробники говорять, поки що невідомо, як поводитиме себе новий фінансовий інструмент на ринку України. Тому необхідно вже сьогодні докласти зусиль, щоб він, як і багато благих починань, не став спокусою для зловживань.
Хотілося, щоб було враховано всі ті моменти, які не допускають чи зменшують ризик, щоб не мали місто спекулятивні якісь моменти.
До впровадження системи агророзписок в Україні готуються уже понад два роки. Ще у листопаді дві тисячі дванадцятого року ухвалили відповідний закон. До цього дня розробляли спеціальне програмне забезпечення для системи реєстрації агророзписок, яку і представили на круглому столі. Запустити ж цю систему для повноцінної роботи планують двадцять сьомого жовтня цього року.
На Полтавщині, як повідомляють у товаристві «Укргазвидобування», на глибині п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять — шість тисяч двісті метрів відкрито газовий горизонт, що є найглибшим і найбільшим в Україні. Компанія успішно завершила випробування розвідувальної свердловини Комишнянського родовища. Розвідані запаси газу надглибоких покладів цього родовища зараз сягають понад десять мільярдів кубометрів блакитного палива. Як повідомляється, під час випробування було отримано промисловий прибуток газу дебітом двісті тисяч кубометрів за добу. Таким чином, до кінця року можна буде видобути п'ятнадцять мільйонів кубометрів природного газу, а річні обсяги видобутку із цієї свердловини можуть перевищити п'ятдесят мільйонів кубометрів. Полтавські медики військового госпіталю у рамках ротації вирушили у зону АТО рятувати життя українським військовим на Сході. Медичні працівники надаватимуть нашим бійцям долікарську допомогу. Як проводжали медиків, бачили і наші колеги.
Із самого ранку бригада медиків Полтавського військового госпіталю почала збиратися на схід України. Незабаром середній медичний персонал і військові лікарі замінять своїх колег у зоні АТО. Хірург, його асистент, анестезіолог, дві старші медичні сестри та два водії. Їхнє завдання у зоні бойових дій – надавати медичну долікарську і лікарську допомогу та евакуювати поранених бійців до цивільної лікарні. Бригада забезпечена усіма необхідними медикаментами, говорять медики.
Перша медична допомога, яка їм оказується в тих умовах, вона дуже важлива, тому що якщо не ми, то хто їм допоможе? А от, оказати, перев'язати рану, ввести знеболюючі, провести інфузійну терапію – це важливо на етапі долікарняної допомоги.
Хірургічні операції там доводиться робити у складних польових умовах. У бійців переважно мінно-вибухові, осколкові та вогнепальні поранення кінцівок та черепно-мозкові травми.
Наші операції, як, як в чому заключалися? Це проведення первинної хірургічної обробки, зупинка кровотечі, видалення чужорідних тіл, тобто там в основному це осколки і пулі, зняття критичних станів і подальша евакуація.
У багатьох медичних працівників це вже не перша ротація. В чому доводиться захищати батьківщину українським хлопцям, вони бачили на власні очі.
Наші хлопці майже не вдягнені. Вони берці у них драні, практично в тапочках ходять. Теплого одягу у них немає. Сплять також вони в палатках або на каріматах на землі, особливо ті, що на блокпостах. Це так тяжко дивитися.
Ну і дуже багато у них і простуд, крім, крім поранених, простудні всякі захворювання.
Проводжати медпрацівників прийшли колеги і рідні, а після благословення владики Федора бригада вирушила у далеку дорогу.
Психологічно лікарям буде, ну, дуже складно, адже вони будуть стикатися з травмами в першу чергу і з тим, що потрібно боротися за життя, боротися в екстремальних умовах. Ми будемо молитися, щоб Бог їх укріпив, зберіг, щоб вони з честю, з гідністю виконали свою лікарську місію там на Сході, врятували життя нашим хлопцям і повернулися живими, здоровими додому.
Окуляри, маски із балістичним захистом, тактичні рукавиці, потужні ліхтарики, наколінники, термобілизна, спальні мішки, продукти та ліки. Ветерани спецпідрозділу У М В С зібрали для своїх колег у зоні АТО найнеобхідніші речі. Усе це буде відправлено полтавському взводу правоохоронців, які перебувають на сході України.
За словами Олександра Ляшенка, заступника голови Ради ветеранів спецпідрозділу У М В С України в Полтавській області, така поїздка на схід для них вже не перша. Ветерани-правоохоронці тримають зв'язок із колегами, допомагають чим можуть.
Для наших бійців ми придбали е, окуляри, маску з балістичною, з балістичним захистом, які захищають е, очі бійця від е, шрапнелі і дрібних е, осколків, е, які, мож, які можуть вразити обличчя. От. Також нами придбаний мощний ліхтарик, це останнє, що є на ринку. Також нами придбані наколінники, які захищають ноги бійців.
До обласного управління міліції, говорять правоохоронці, постійно надходять пропозиції допомогти полтавським бійцям. Лубенський міський благодійний фонд «Правопорядок» надає бронежилети. Приватне підприємство «Білоцерківська агропромислова група» має можливість закупити шістдесят одиниць наколінників. Підприємство «Бумеранг» пропонує придбати комбінезони, куртку німецького виробництва для спецпідрозділу «Кременчук». Небайдужі кременчужани готові купити для нього ж калориферну піч потужністю дванадцять кіловат та необхідну кількість парафінових свічок.
Правоохоронці Полтавщини вдячні тим небайдужим громадянам, які допомагають нашим співробітникам, які виконують завдання в зоні антитерористичної операції. Не тільки прості громадяни допомагають, також цією проблемою переймаються наші ветерани органів внутрішніх справ. Особливо це допомагають колишні працівники спеціальних підрозділів М В С.
Вся допомога, зібрана благодійниками, буде якнайшвидше доставлена на схід, де вона дуже потрібна нашим землякам.
Якщо діти благають, гармати мовчать. Таке патріотичне свято влаштували у Полтавській загальноосвітній школі номер двадцять три. Діти своїми співами, танцями та віршами висловили своє ставлення до війни на сході України. Бачили флешмоб і наші кореспонденти.
Полтавці болісно переживають трагічні події на сході України і намагаються хоч чимось допомогти нашим захисникам у зоні АТО. Не тільки збирають кошти на необхідні речі, амуніцію, а й морально підтримують вояків, передають листи та малюнки з побажаннями повернутися додому живими.
В зоні АТО знаходяться багато наших випускників, батьки учнів школи. Так, зокрема, нещодавно ми зустрілися з нашим добровольцем Кисельманом Володею, який перебував у відпустці. Зараз, після поранення, він знову несе службу по захисту нашої рідної держави. Колектив школи і батьки, і вчителі надали адресну посильну допомогу Володі на придбання необхідного.
А в однієї з першокласниць школи тато теж зараз воює на сході України. Не забули і про нього. Від батьківського комітету зібрали кошти на найнеобхідніше.
У нас є тато, який зараз в АТО, Матвієнков Валерій. Ми збирали йому кошти, допомагали цій родині. Також діти нашого класу писали листи з ангелочками, з голуб'ятками, вирізали і відвезли у військовий шпиталь пораненим бійцям. Ми хочемо миру і хочемо жити в вільній країні.
Учасники флешмобу у піснях, танцях та віршах висловлювали одне – ми проти війни, ми за єдину і мирну Україну.
Ми хочемо, щоб наші батьки, наші брати не воювали в зоні АТО. Ми хочемо, щоб вони повернулися. Це дуже боляче, коли чийсь син воює на війні, а мати його чекає.
Ми за Україну, і ми не хочемо війни, ми хочемо миру, і щоб мир був в нашій, панував в нашій сім'ї, в усіх сім'ях. І ми хочемо, щоб Україна стала рідною, рідною великою родиною.
сьомого жовтня Вищий адміністративний суд залишив без задоволення апеляційну скаргу лідера Полтавського автомайдану, командира батальйону «Лтава», члена Полтавського патріотичного блоку Андрія Баранова та залишив без змін рішення апеляційного суду міста Києва, який відмовив у задоволенні скарги на відмову Ц В К у реєстрації його кандидатом у народні депутати України. Сам Андрій Баранов каже, що патріотизм не закінчується із виборами і підтримуватиме усіх кандидатів у нардепи від Полтавського патріотичного блоку, а згодом спільною командою піде на вибори до місцевих рад.
Нагадаємо, тридцятого вересня Центральна виборча комісія відмовила низці заявників у реєстрації, у тому числі і Андрію Баранову. Причина – під час написання заяви заявники не написали зобов'язання у разі обрання їх депутатами припинити діяльність, яка відповідно до Конституції України та законів України несумісна із мандатом народного депутата України, та не зазначили, що така діяльність ними не здійснюється. У Полтаві провели легкоатлетичну естафету на приз газети «Полтавський вісник», присвячену Дню визволення Полтави від німецько-фашистських загарбників. Участь у змаганнях взяло близько півтисячі хлопців і дівчат – школярі, учні професійно-технічних училищ, технікумів, коледжів та студенти полтавських вишів. Естафету у місті проводять щороку, утім останні два її відміняли через погодні умови. Цього разу змагання пройшли за сприяння управління фізичної культури і спорту Полтавського міськвиконкому та Центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх». Переможців і призерів нагородили кубками від редакції газети міської ради «Полтавський вісник».
До мене очередь дошла чуть ли не последня, мені вийшло обогнати пару чоловік. Ну, з трудом. Ногу подвернув трошки.
На начале было очень сложно, в- бежали выше меня. Я прибежал я где-то седьмой. И было <laughs> важковато.
Ми два роки поспіль відміняли цей захід. Цього року сонечко нам посміхається, і ми дуже цьому раді, тому що скучили учасники вже один за одним за цією традицією. І цього року спасибі за таку гарну погоду, і ми, що ми можемо втілити наш захід в життя.
І це були всі основні новини на сьогодні. Дякуємо за увагу. Побачимося. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південний три-вісім метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від нуля до плюс п'яти, вдень дванадцять-сімнадцять градусів тепла. У Полтаві вночі від нуля до двох градусів тепла, вдень плюс тринадцять-п'ятнадцять.